Моя Україно, кохана землиця, вродлива і юна, як чиста весна, дай людям напитись з живої криниці, щоб ніжно дзвеніла у серці струна.
двадцять третього та двадцять четвертого серпня в Україні святкують два великих національних свята – День національного прапора України та двадцять четверту річницю з Дня Незалежності України. З нагоди свят двадцять третього серпня на центральній алеї міського парку біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку пройшов урочистий мітинг, на якому присутні були керівники міської та районної влади, представники громадськості, депутати Ізюмської міської та районної рад, працівники виконавчих органів, підприємств та установ міста. Під час мітингу відбулось урочисте підняття державного прапора України кращими учнями міста.
Урочисте зібрання присвячене Дню Державного прапору України та двадцять четвертій річниці незалежності України оголошується відкритим.
Зі словами привітань виступили ізюмський міський голова Олександр Божков, голова Ізюмської районної державної адміністрації Любов Шамрай, начальник управління праці та соціального захисту населення Надія Петрова.
двадцять третього — двадцять четвертого серпня – особливі дати для українського народу, для кожного з нас. Вони вінчають одвічне прагнення до незалежності, державності, право самим обирати свою долю. З того часу, як над нашою країною офіційно було піднято синьо-жовтий прапор, ми з вами пережили і переживаємо кризи та підйоми, втрати, но є і здобутки. Сьогодні, коли майорить державний прапор, в наших серцях народжується відчуття свободи та патріотизму, ще більша любов та повага до батьківщини, до землі, на якій народилися ми з вами. Для нас державний прапор – це символ незалежності і свободи України. двадцять чотири роки тому доля подарувала нам шанс стати громадянами нової незалежної демократичної держави. З тих пір народилося і виросли кілька поколінь громадян, для яких єдиною батьківщиною є суверенна Україна.
Про це мріяли і за це боролося багато поколінь наших співвітчизників. Сьогодні ці свята стали для нас не тільки найважливішими, а й, а й символічної цілісності української державної, національної єдності, миру і злагоди. Цей святковий день від усієї душі бажаю вам, перш за все, мирного неба над головою, самовідданої любові до вітчизни, впевненості у власних силах і в майбутньому нашої країни. Бажаю, аби в ваших серцях завжди жила любов до рідної землі, гордість за нашу батьківщину. І нехай ваша плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього Ізюма і країни. Щастя вам, здоров'я, енергії та наснаги, втілення в життя всіх планів та задумів.
Дякуємо, Олександру Андрійовичу.
Шановні ізюмчани, сьогодні рівно двадцять чотири роки, як наша держава є незалежною. І я би хотіла, щоб ми з вами зробили невеличкий ракурс в минуле. Розпочнемо з двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Верховна Рада проголосила незалежність України, підтверджений всенародним референдумом, який відбувся першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року над куполом будинку Верховної Ради замайорів національний синьо-жовтий український прапор. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року державним гімном України стала музика Вербицького на слова Чубинського «Ще не вмерла Україна». дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада затвердила тризуб як малий герб України. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік знову Україна стає міжнародним, е, членом Міжнародного валютного фонду. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, коли Україна була ще зовсім молодою, перше місце з фігурного катання українка Оксана Баюл. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Володимир Кличко завойовує титул чемпіона Європи. дев'яносто п'ятий рік. Україна стає членом Ради Європи. дев'яносто шостий рік, двадцять восьме червня. Прийнята Конституція України.
В дев'яносто шостому році проведена грошова реформа. В обіг введена національна валюта – гривна. дев'яносто сьомий рік. Космонавт Леонід Каденюк здійснив політ в космос на американському кораблі «Колумбія». дев'яносто дев'ятий двохтисячний рік. Шестиразовий чемпіон світу Віталій Кличко, бокс, знову Україна. двохтисячний рік. Україна постійний член Ради безпеки ООН. І так далі. Яна Кличкова, Андрій Шевченко, Руслана Євробачення. Запровадження зовнішнє тестування. чотирнадцятий рік. Український Майдан. І так уже двадцять чотири роки поспіль Україна впевнено відстоює свій суверенітет, крокує вперед, щиро вірячи в те, що майбутнє нашої держави залежить від мудрості, далекоглядності та рішучості лідерів наших, толерантності, єдності і ви, і віри громадян України в свої сили. Слава Україні!
Після вшанування хвилиною мовчання загиблих борців за незалежність у усі часи відбулася церемонія покладання квітів.